Теніс, більярд, зона відпочинку в Східниці, Вілла Валерія. Знаходиться в першому корпусі, на другому поверсі. І шахмати. Хто любить. Оце да, дуже чудово. Відпочинок на любий смак. Це якраз вихід, дорога, виїзд. Це вихід із столової. Рядом. То коридор такий, там номера. Зараз підемо прогуляємось. Є сауна і басейн. До речі, зараз 2 градуси. Попереднє відео я робила з утра, було десь близько 10 години, було мінус 10. Було дуже холодно. Ну, зима так і має бути. Так, отут масаж роблять. Кому потрібно, кому треба, які процедури, все назначають. Так, йдемо далі. В цьому приміщенні, в цій будові, на першому поверсі басейн. А оце з бокового входу, я розумію, сауна. Пішли, роздивимося.
Да. Є кімнати, сауна. Тут хто домовляється, мабуть, включають. Да, дуже тепло. Мабуть, хтось замовив, не буду випускати тепло. Хай буде. Душ. Вау! А запах сауни дуже затишно, дуже гарно. Чай, кава. Хто що бажає. Так, далі підемо, глянемо до басейну. А я раніше, попереднє відео, коли робила, я думала, це окремий вход, якісь номери. Ні, це окремо вхід до сауни. Так, ну, попробуємо до басейну. Я вже заглядала, то там люди плавали. Не хочу начебто й заважати. Ну, так, люди плавають. Басейн великий. Я його тоді покажу другим разом. Басейн дуже великий і там тепло. Вода з підігрівом, все як має бути. Вхід в басейн знаходиться отут. Так, туалет, переодягальня. Хлором дезінфіцирується, бо я відчуваю запах хлора. Так, там люди плавають, я не буду дуже туди заходити. Для дітей басейн великий. Якщо з дітьми, дуже-дуже є чим зайнятися.
Ну, це правила безпеки, це я зрозуміла. Так, за басейн, якщо буде потреба, то зроблю окреме більш досконаліше відео, щоб було видно знутрі приміщення. Бо зараз люди відпочивають, плавають, може, не схочуть, щоб я їх там знімала. Тому нехай то буде пізніше. Ой, яка гарна територія. І з дітьми маленькими є чим займатися. І діти підросткового возрасту також є чим займатися. І маленьким, дуже-дуже грудничком, дуже корисний воздух. Ми в лісі, дивіться. Ми знаходимось в самому лісі, на горі. Повітря дуже чудове, дуже чудове. Дихаєш, як сказати, немає такого, що хочеться <coughs> оцього немає. Дихаєш спокійно, не кашляється, піску немає. Не відчуваєш такого, що ну ой, оце таке. Ні, такого нема. Якщо є таке, люди бувають, ось я покажу, що то от, як то кажуть, отоплення, не отоплення, бойлери, ну, повітря подує, воно в одну сторону, да в другу сторону. Ну, воно якось більш природніше, чим вихлопні гази від автомобіля, чи ще щось таке, те, що в городі дуже забагато, воно нам не потрібно. То тут з цим повітрям з лісу, ця хвоя, ялинки, сосна – це сказка. Дуже подобається. Я не знаю, як передати свої емоції. Я не така людина, яка буде так дуже кричати і по емоціям, по лицю не дуже видно, але внутрі все дуже радіє, дуже гарно. Відпочинок заради здоров'я, заради успокоєння, чи як то правильно сказати, хто стурбований. Може, робота якась така спонтанна, дьоргана, такі лелеки <laughs> зроблені, сувенірні.
Віддохнути, поспати, подихати, наче другий мір. Дуже рекомендую, мені дуже подобається. Те, що змогла поділитися вам емоціями і радістю, я вам передала. Якщо вам щось зацікавило і хочете більш досконаліше взнати, напишіть, і я попитаю, покажу, зроблю ще одну якусь зйомочку. Всіх благ, гарного вам всього найкращого, гарного дня чи вечора, хто коли дивиться. Крепкого здоров'я саме важливе, все остальне, дай Боже, з Божою допомогою, все наладнається.